Мудрий Ніцше колись сказав, творчість саме вона здатна вберегти від мук і зробити життя легшим. У нашій же програмі творчості вистачить на всіх. Це мистецький часопис «Я», його ведуча Христина Бондаренко, і ми починаємо. Мистецтво на місці не стоїть. Кожного дня народжуються нові таланти і змінюються творчі тенденції. Про актуальне у наших ексклюзивних новинах. Чайковський на полотні. Зі столітньою історією музика озвалася на картинах сумських художників. Ілюстрації творів Петра Ілліча просто таки заполонили Сумську міську галерею. Подія знакова – 150-та ювілейна річниця перебування маестро на Сумщині. Про талановитих митців просто зараз. У свої 10 Ірина вже точно знає – мистецтво – це її стихія. На вернісажі також не з пустими руками. Зізнається, її натхнення завжди були ноти.
Не знаю, постепенно. Раньше, когда была совсем маленькой, просто калякала ручками в блокнотиках, потом как-то начала рисовать на обычных листах, а потом как-то научилась.
А ось цей витвір мистецтва належить найменшій художниці – п'ятирічній Єві. Її конвалії – обличчя виставки.
Я слухала музику Чайковську, і мені прийшло хороший образ.
Більшість робіт, представлених в експозиції, належать пензлям новачків у світі мистецтва. Мовою фарб їм вдалося зобразити музику видатного композитора. Дитячі полотна організатори виставки позиціонують як мистецтво без кордонів.
Дитяча творчість, вона характерна тим, що якщо дитині сказати, що треба творити, вона творить. Вона не питає, чи дадуть гроші, чи не дадуть гроші, чи їй треба фарби, їй треба натхнення, їй треба любов мам.
Этот тандем, он отражает вообще тенденции в современном искусстве, когда размываются границы между видами искусства, когда только в синтезе вот познается прекрасное и так преподается детям.
Виставка «Вальс квітів» відбулася у рамках Низівського фестивалю іменини Чайковського. Саме там, у Низах, свого часу гостював відомий класик.
Відомий український письменник Сергій Жадан днями отримав престижну літературну премію у Німеччині. Як це було, дізнаєтесь далі. Український письменник Сергій Жадан отримав німецьку літературну та перекладацьку премію «Брук Берлін» за німецьке видання роману «Ворошиловград». Роман вийшов у 2012 році під назвою «Винахід джазу в Донбасі». На думку журі, Сергій Жадан духом своєї літератури повертає до життя забуту територію Європи та проливає таким чином нове світло на актуальні політичні конфлікти. Премією «Брук», починаючи з 2002-го, кожні 2 роки відзначають найвидатніший твір сучасної літератури з Центральної та Східної Європи, а також його переклад на німецьку мову. Вручення нагороди відбудеться 1 жовтня у німецькому театрі у Берліні.
Старші питають Фому: скажи, Фомо, чому? Ти кожного разу будуєш церкву, отримуєш на виході чергову тюрму. І сидиш в цій тюрмі, де навіть слідчі німі, чекаючи, що зійде те, чого не сіяв у мерзлому ґрунті по довгій зимі. Скажи, Фомо, чому? Ти готовий вірити будь-кому, але не хочеш слухати власного серця, яке переганяє цю лють німу. А Фома відповідає їм так: вважайте, що я останній мудак, але так як ви несете свою віру, хіба що вбитих виносять під час піхотних атак. Ви ж не думайте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі, як після вас нам лишатися жити, тим більше, як нам лежати в землі. Ось ви за ним ідете. Спів його тихе, волосся густе, але як йому вірити, коли я знаю, що з цього каміння нічого не зросте? Та ладно, кажуть старші, Фомо, а для чого ми тут стоїмо? Для чого зазираємо їм в обличчя з надією, ніби сліпі в трюмо? Думаєш, нас не вбива, скільки розпачу містять його слова? Як він одним дарує віру, а іншим лише громадянські права. Просто, Фомо, не бійся, не бійся. Страх у серці найжорстокіший вбивця.
У Голлівуді у топ-темах знову Анджеліна Джолі. Нещодавно зірковий світ сколихнула звістка. Акторка полишає кіноолімп. Та, здається, плани змінилися. Дивіться. Для всіх фанів талановитого подружжя Джолі Піт чудова новина. Невдовзі парочка знову з'явиться в одній стрічці. Кіноробота про романтичну історію кохання, написана самою Джолі. Знімати відправляться на Мальту. Нагадаємо, саме на знімальному майданчику містер і місіс Сміт і народилися палкі почуття акторської пари.
Раніше Анджеліна Джолі на шоу «Екстра ТВ» трохи розповіла про новий проєкт. Зараз я не можу сказати вам, про що буде наша стрічка, але розкрию секрет – ми знімемося разом. Це буде не бойовик. У якомусь сенсі це великий експеримент для нас з чоловіком. Багато зараз говорять, що Бред з головою поринув у режисуру, але це не так. Ще рано думати про це. Скоро глядач побачить його в новому амплуа. Ну що ж, нам залишається тільки чекати і здогадуватись, чим парочка здивує на цей раз. Ми продовжуємо нашу рубрику «Зіркові іменини». Цей тиждень ознаменувався, не побоюся цього слова, справді легендарними іменинами. Володимир Маяковський про життя та кохання розкажемо у нашому спеціальному репортажі. Високий стрункий чолов'яга із суворим поглядом. Його завжди помічали на вулиці, а на обличчі широкими літерами прописувалось «геній свого часу». Та от мелодія душевна звучала трошки інакше. 19 липня на світовому літературному Олімпі одним майстром письма побільшало. Володимир Маяковський. Особистість поета і сьогодні викликає немало суперечок. Неоднозначний і революційний, і шлях свій починав із бунту проти старого світу. Але приналежність його до геніїв залишається поза будь-якими сумнівами. Треба виривати радість у прийдешніх днів, закликав класик. Але у самого життєвої радості було не так то й багато. Відмінна від усталених догм літературна та громадська позиція призводила до частих арештів. Та й життя особисте відрізнялося від традиційних романтичних мелодрам. Своєю єдиною жінкою Маяковський називав Лілю Брик. І хоча у житті симпатій мав чимало, Тетяна Яковлєва, Вероніка Полонська повертався завжди до однієї, до коханої. Серед жінок Маяковський завжди був у фаворі, стрункий, привабливий із таємничим поглядом. Своєю популярністю користувався уміло, поки не зустрів своє єдино справжнє кохання. Старша на 2 роки, причетна до літератури, мудра та пристрасна. Такою була Лілія Брик. Єдиним мінусом була каблучка на її безіменному пальці, але й вона на заваді не стала.
Одвічним символом кохання пари був перстень, подарований Маяковським своїй коханій із абревіатурою «Люб» Лілія Юрівна Брик. Та ось поет читав її дещо інакше, як нескінченне «люблю, люблю, люблю». Ще одна пристрасть поета – азартні ігри. Обожнював більярд, карти, не боявся зіграти і в російську рулетку. До речі, є версія, що саме ця згубна звичка випробовувати долю і стала причиною загибелі Маяковського, бо ж обставини його смерті і досі залишаються мало не загадковими. Хіба що вірші, проникливі й справжні, могли виказати істинну причину. Вони – це сам Маяковський. І незважаючи на те, що відомо не як поет ліричний, кохання та пристрасті у його поезіях чимало.
А вы могли бы? Я сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Я показал на блюде студня косые скулы океана. На чешуе жестяной рыбы прочел я зовы новых губ. А вы ноктюрн сыграть могли бы на флейте водосточных труб?
Мало хто знає, що Маяковський відзначився не лише на ниві літературній. Йому корився і кіношний Олімп. Він писав сценарії та зіграв кілька ролей. На жаль, до нас дійшли фрагменти тільки однієї стрічки «Баришня і хуліган». Поету було 33, коли життя його обірвалося. Самогубство чи вбивство сказати остаточно не можуть і донині. У своїй предсмертній записці Маяковський написав всього лиш кілька фраз. Згадав останні вірші, родину, та ось однією, написаною з неймовірним болем та любов'ю, була одна – «Лілю, кохай мене». Прийшов час дізнатися про творчі зміни у нашому місті. Куди сходити та на що подивитися, розкажуть наші анонси.
Для всіх любителів подумати та порозмислити. Філософський варіант – стрічка «Юність». У центрі кінокартини життя хлопця Мейсона. Розповідь починається, коли хлопчику тільки-но виповнюється 6. Рік за роком він дорослішає, спостерігає за змінами у собі та оточуючих і робить висновки про складнощі життя. Фільм «Юність» вперше був представлений на кінофестивалі «Сандерс», а в лютому 2014 року претендував на роль кращого фільму Берлінського кінофестивалю. Картина зірвала срібло за кращу режисерську роботу. Зйомки тривали 12 років і згідно контракту виконавці головних ролей не могли змінюватись. Схожі ідеї втілюють англійські документалісти, знімаючи життя реальних людей через значні проміжки часу. Унікальність проєкту в тому, що подібний задум реалізували вперше. На всіх кіноекранах України стрічка дебютувала 17 липня, тож не пропустіть. Час минув майже непомітно. Це все на сьогодні. Залишайтеся з мистецьким часописом. Знатимете про творчість абсолютно усе. Зустрінемось наступної п'ятниці на Сумському обласному телеканалі. Бережіть себе.